Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
А вы нам вот что хотите сказать?
Інформація від секретаря РНБО Олексія Данілова. Він анонсує появу в Україні ударних дронів з дальністю польоту понад 3000 кілометрів. У себе в Твіттері він опублікував фото німецького пілота-аматора Матіаса Руста, який приземлився колись на Красній площі. Ми пам'ятаємо ці історичні моменти. Ну, так от, імені Матіаса Руста буде от цей підрозділ ударних дронів українських. Що це означає? Що наша влада і, зокрема, військове керівництво не боїться анонсувати польоти ударних дронів вглиб Росії на 3000 кілометрів, так треба розуміти?
Ми, власне, це вже і робимо іноді, безумовно, не маємо такої кількості, як хотілося б, і такої якості, але над цим постійно працюємо. І це той напрямок, який ми випереджаємо по багатьох моментах Російську Федерацію. У нас українські дрони, от, зокрема, ми теж використовуємо FPV-дрони українського виробництва, які саме робляться. Все не систематично. Хотілося б, щоб це було більш поглиблено і більш підтримувалося, але все одно ми на цих напрямках випереджаємо, і тому от якщо ми не можемо зараз збудувати чи отримати аж занадто багато більше переваги, наприклад, в артилерії, то в безпілотниках це можливо, високотехнологічною зброєю ми можемо, якщо у нас немає ракет, наприклад, щоб доставати на 3000 кілометрів, то це можна компенсувати певною мірою безпілотниками, і це треба робити і максимально дозволяти всередині країни розвиватися всім підприємствам, всім ініціаторам, хто це робить, і закупати за кордоном, не цуратися, закупати, отримувати. Тому і анонсується це і керівництвом держави, що це буде, і власне воно вже йде, вже багато чого експериментують. І от важливо якраз, коли на першому етапі тільки використовуються всі ці новітні зброї, ворог не встигає до них адаптуватися і придумати, як цьому протистояти, і воно, як правило, от перші свої етапи використання, воно є дуже ефективним. Ми це бачили по багатьом операціям в Криму, коли їхня ПВО просто не спрацьовувала.
Угу.
І от ми постійно маємо випереджати, вдосконалюватися. Вони теж, до речі, зараз вже почали використовувати і FPV-дрони на малих дистанціях, і різного роду, але в них з цим проблеми, вони тормозять, я маю на увазі росіяни, і це добре.
Вначале, когда мы операцию начали, пикнуть сволочи боялись, что здесь, что за рубежом. Теперь обнаглели.
БТР «Сила» – це приклад ефективного співробітництва українських та польських зброярів. Машина була розроблена для військових цілей як БТР з несучим корпусом за участю як польських, так і українських експертів, польською приватною компанією міста.
До нашого війська було вже поставлено 31 одиниця, і ці машини успішно виконують свої бойові завдання у війні проти Росії. Відгуки від наших користувачів загалом дуже позитивні. Вони відзначають високу прохідність машини у умовах крайнього бездоріжжя, її достатню вогневу міць, а також рівень захищеності, який дорівнює другому рівню стандарту СТАНАК 4569 НАТО. Крім того, машина відрізняється дуже надійною трансмісією, а також автоматизованістю процесу управління. За допомогою натискання однієї клавіші водій включає, вимикає та вмикає роздаточну коробку, має можливість автоматично керувати тиском у шинах. Разом з командиром через цифрову передню панель здійснюється керівництво вузлами та агрегатами, також контроль за їх функціонуванням. Машина йде з бойовим модулем, дистанційно керованим бойовим модулем, який також є результатом співробітництва українських та польських виробників, розробників. Тепловізійна камера та нічний прилад спостереження дозволяє ефективно застосовувати машину в умовах поганої видимості вночі з вимкненими засобами освітлення. На сьогоднішній день машина виготовляється на потужностях польської компанії міста у Польщі, а конструкторське бюро «Берил» як офіційний представник компанії «Берил» у Польщі займається технічним та технологічним супроводженням цієї машини, цього проекту в Україні. Йде розробка і завершена розробка нового бойового модуля під кулемет 14,5 мм. І зараз КБ «Берил» займається розгортанням виробничих потужностей на території України для виробництва машин і бойових модулів, а також створюється ремонтно-відновлювальна база для ремонту, обслуговування і забезпечення загалом всього життєвого циклу цієї машини на території України.
Мы вообще не делаем ни хрена. Мы что, ждем, пока только верховный главнокомандующий что-то сделает? Все остальные так и будут сидеть на попе ровно?
Демілітаризовано 260 майорів, 135 підполковників, 54 полковники, 4 генерал-майорів. Окрім того, вслід за цими втратами ще вони не дорахувались і 221 офіцера інших рангів. І ми пам'ятаємо, що, здається, 12 генералів теж ліквідовано. Якщо немає ось саме такого офіцерського складу, що відбувається в армії?
Справа в тому, що у росіян дуже серйозна проблема саме з офіцерським складом на тактичному рівні. Це командири взводів, замкомандири рот, командири рот, <clears throat> заступники командирів батальйонів, тобто саме ті офіцери, які безпосередньо на полі бою керують підпорядкованим особовим складом. Щодо втрат старших офіцерів, то очевидна причина цього процесу. Не бажають російські солдати йти воювати за якісь там дивні забаганки Путіна. Тому і змушені старші офіцери, навіть вищі офіцери, відправлятися в бойові порядки або примусом, або власним прикладом мотивувати російських вояків і йти під кулі та артилерійські снаряди українських військовослужбовців. Ну, внаслідок таких атак вони в тому числі втрачають своє життя. Це абсолютно безглузда тактика, адже, знову ж таки, наймолодші командири – це сержантський, старшинський склад, саме вони мають керувати безпосередньо в бойових порядках діями підрозділів та путінська армія. Але ж бачимо, що для того, щоб зреалізувати, ну, бодай хоча б якісь плани з Путіна, путінські ж генерали змушені відправляти і офіцерів, щоб вони мали можливість працювати безпосередньо в полях. Несуть втрати, і це добра новина, бо чим менше навчених професійних військових буде у складі російської армії, тим більш ефективним та більш разючим буде український контрнаступ, який очікується в перспективі. Бо воювати числом, а не вмінням, справа така собі. Я досить обережно сприймаю інформацію про те, що, мовляв, росіяни взагалі не мають резервів. І тут я згоден з позицією колишнього начальника Генерального штабу генерала армії Віктора Муженка, який наполягає на тому, що росіяни ще мають чималу кількість резервів, які з тих чи інших міркувань російські генерали ще поки що тримають на поготові, але не задіють в безпосередньо бойових діях. Ну, логіка така. Зараз відправляти їх фактично на убій, щоб вони десь там наступали, справа кепська. Поясню чому. Погодні умови не дозволяють ефективно використовувати бронетехніку, а відповідно в полі піхота без бронеприкриття – це дуже така ласа ціль для українських гармашів. А ми ж з вами пам'ятаємо, що 90% російських втрат – це наслідки ефективної роботи українських артилеристів. Тому думаю, що росіяни так само очікують певний проміжок часу, можливо, середина квітня, можливо, це буде 20 числа квітня, коли земля підсохне і можна буде більш активно використовувати бронетехніку, в тому числі і танки. І ті самі резерви, про які ми ще поки що не знаємо, і вони активно не задіяні, це цілком ймовірно, що саме вони будуть задіяні. Бо, дивлячись на зведення від українського генерального штабу, бачу повідомлення про концентрацію сил та засобів на території Білгородської області, там росіяни зосередили і особовий склад, і бронетехніку, і артилерійські засоби, і боєприпаси концентрують в районі населеного пункту Нова Новий Оскіл. Плюс нікуди не поділося угрупування путінських військ, які зосереджені на півдні нашої країни, зокрема на півдні Запорізької області. Тобто я не думаю, що весь бойовий потенціал, військовий потенціал путінської армії вже вичерпано. І нас попереду чекають ще досить буремні події, пов'язані не лише з українським контрнаступом, а й цілком ймовірно, що росіяни будуть так само намагатися атакувати наші позиції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.